Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні я хочу розказати вам про книги за дуже вигідними цінами. Рекомендуватиму вам тільки те, що сама читала. І пройшлася я так пошуковиком, пошукала для вас книги, які коштують від вісімдесяти чотирьох до ста п'ятдесяти дев'яти гривень. Розказуватиму вам про ці книги від найменшої ціни до найвищої з найменших, які я вам сьогодні підготувала. Отже, розпочинаємо із Оскара Вайлда і його «Кентервільського привида» та інших історій в цій книзі. Коштує вона сімдесят п'ять гривень. І це просто неймовірні тексти, в яких відкриваються різні риси характеру людей. Це порядність, це милосердя, це доброта, це дружба, це любов, вірність, кохання. Вони такі глибокі, такі об'ємні. І ці історії так вражають. Я читала, і кожна із них така дуже довершена, і кожна із них така цілісна і дуже правдиво і чесно описана історія. І тут будуть і трагічні історії, і інші історії, але це якраз життя, і воно дуже різноманітне, і люди дуже різні, і так само у цій книзі йдеться не тільки про людей, а й про пташок, наприклад, які наділені такими людськими рисами. Правда, дуже-дуже хороша книжка, і вона мені дуже-дуже сподобалась в найкращих книгах того року. І в заголовок винесена історія «Кентервільський привид». Це історія про те, як в маєтку жив привид, і нові власники того маєтку його не боялися, а навпаки, в тій сім'ї була дитина, яка знущалася з того привида, а він не звик, що до нього так ставляться. Він такий, ну, привид невдаха, скажімо так, тому що все, що він робить, якось йому недолуго так вдається, і з нього кепкують, і так шкода того привида стає, хоча він також робить погані справи вночі, лякає людей своїми якимись там химерними вигадками, але така його сутність та знаходиться в тій сім'ї дитина інша, яка буде також шкодувати цього привида, і врешті вона своїм добром дуже гарно завершить цю історію.
Друга книга у моєму сьогоднішньому списку – це Улас Самчук «Марія». Вартість книги дев'яносто гривень, це кишеньковий формат. Це історія про тридцять третій рік в Україні, це історія про колективізацію, про голодомор в Україні, це історія про Марію, яка є центральною персонажкою в цій книзі, і вона створює свою сім'ю. Тут йдеться про її долю, про те, як вона живе. І загалом ця жінка уособлює собою всю країну, яка також ніби відчуває те все, і так само живе, так само пульсує її серце, так само вона, Україна, бореться і перемагає, і знову якісь трапляються дуже погані події, і знову вона постає, і знову вона продовжує жити, і не зупиняється у своїй боротьбі. Це історія про дуже страшну, жорстоку владу радянську, яка не давала людям жити, яка не давала людям працювати на своїй землі, яка забирала все в людей, яка морила голодом людей. І як ці люди проживали ті всі умови, як вони переживали ті всі умови. Ось така книга, дуже сильна історія, і вона точно в найкращих книгах цього року, і я дуже раджу її прочитати. Наступна книга – це Валер'ян Підмогильний і його «Місто», сто дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Таку ціну я знайшла на це видання. Це перший в українській літературі урбаністичний роман. Це про хлопця Степана Радченка, який приїздить із села у місто, як тоді в двадцятих роках приїздили з сіл підкорювати собі ці міста. І, власне, що там стається з цим героєм, як він змінюється, як змінюються його думки. Він хоче стати письменником, він потрапляє на літературний вечір і хоче так само щось написати, щоб до нього ось так черги стояли і брали в нього автограф, і спілкувалися з ним, і поважали його як таку відому особу. І будуть у нього тут дуже різні стосунки з жінками, і це також дуже чотири різні історії, і те, як він взагалі поводиться з ними, і те, як він чинить, в яких ситуаціях, викликає просто бурю емоцій всередині. І я читала цей роман двічі, і <laughs> обидва рази в мене інакше ставлення взагалі до цього роману і до взагалі всіх героїв, тому що якось все одно, коли дуже багато років тому я читала, якось пройшлася сюжетом, і просто тільки сюжетно от вивело мене просто на ці емоції. А другий раз я вже читала і просто занурювалася в ці всі описи того, що взагалі відбувається в головах цих всіх людей, головних героїв цієї книги, і ці всі їхні роздуми, описи, ця психологія персонажа. І Валер'ян Підмогильний якраз і автор інтелектуальних романів, і насправді він у своїх творах якраз пише про те, що людина – це гріховна істота, тобто в людині є тваринне і є таке щось від Бога, і янгольське, і тому постійно всередині якась боротьба цих двох сторін, і, власне, так і людина, вона не може бути істинно ідеально просто свята, а коїть гріхи, потім або розкаюється, або ні. Але, врешті, цей роман дуже цікавий і точно, точно він викличе у вас мільйон емоцій. Якщо ви його не читали, то, будь ласка, знайомтесь, я вам дуже рекомендую. І це наша чудова українська класика. Наступна книга – це Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу». сто тридцять гривень вартість цієї книжки. Вона маленька така і навіть не дуже товста, але в цій книзі така сукупність важливої інформації, вона мені дуже сподобалась. Я читала її кілька років тому і пам'ятаю, як сильно мене вразили взагалі висновки автора. Це австрійський психолог, він пережив концтабори, він пережив багато втрат у своєму житті, і він спостерігав за тим, як люди жили в концтаборах, і він сам був там і описує в книзі якраз про перебування в концтаборі, а потім про висновки і про те все, що він по тому проаналізував і зрозумів, в кого є шанс вижити, а в кого ні. Він є засновником такого методу, як логотерапія, це пошук сенсу життя. І основне взагалі, що я тоді пригадую, з цієї книги запам'ятала, дуже мене просто вразила ця фраза влучністю цієї думки про те, що першими не витримували люди, які думали, що все закінчиться дуже швидко. Другими не витримували люди, які думали, що це триватиме дуже-дуже довго і кінця краю цьому немає. Тому маю на увазі ставленню тому всьому жорстокому, що навколо них відбувалося, і взагалі виходу з концтабору. А мали шанс вижити психологічно, морально, триматися люди, які робили щоденно свою роботу, ту, яка у них там була. І, власне, вони концентрувалися на тому, що вони робили щодня. І не думали дуже-дуже-дуже наперед. Йому вдалося вижити, вийти з концтабору і написати цю працю. Не читала більше нічого іншого, читала цю книгу, і вона дуже хороша, я її не придбала ще в свою домашню бібліотеку, брала читати в подруги, і дуже хочу, певно, її перечитати. Дуже-дуже хороше видання.
Наступна книга не художня також література, це Оксана Мороз «Боротьба за правду. Як мій дядько переміг брехню». сто сорок гривень вона коштує. І це дуже хороша книга, яка розказує про інформаційну гігієну, як вибудовувати свої стосунки з соцмережами, тобто як контролювати те, що ти там робиш, намагатися себе все ж таки саморедагувати в тому, що робиш в соцмережах. І, власне, вона тут показує на прикладі ось цього головного героя. Тобто вона така вже, ну, трошки художньо опрацьована, але розказує про ось такі ключові речі, як розрізняти фейки, як бачити неправдиву інформацію, що краще не робити в соціальних мережах, на які повідомлення чи інформацію краще не реагувати. І так далі, і так далі. Дуже багато цінної інформації тут, власне, і вона під таким художнім кутом, і тому якраз цей дядько намагається, головний герой, розуміти, а де ж тут неправда, а де ж тут брехня. І от, власне, авторка підказує йому, розказує, як розпізнавати, що він де пропустив, і він вчиться цій науці, інформаційній гігієні і такій медіаграмотності, і намагається вчити ще свого сусіда так само, розрізняти цю всю брехню в соцмережах. І все у книзі проілюстровано чіткими, актуальними українськими прикладами, тому ця книга дуже хороша. Ще одне видання – це Адам Кей «Буде боляче», сто п'ятдесят вісім гривень ця книга коштує. Я насправді дуже люблю книги на медичну тематику, коли лікарі-медики пишуть про свою якусь практику медичну, чи взагалі якась книга нонфікшн медична. Словом, це все така моя тема <laughs> улюблена. Тому ця книга мені просто не могла не сподобатись, і так, вона просто на десять з десяти. Тут і гумор, і серйозність, і важливі такі дуже теми, і трагічні, і веселі, і такі святкові, дуже-дуже-дуже різні, але йдеться в ній про те, що Адам Кей залишив свою медичну практику, і це лондонський лікар був в минулому, вже він зараз не лікар, інша в нього професія. Він написав ці свої щоденники лікарські, і тут описав дуже багато випадків зі своєї практики, і він лікар-гінеколог. Ця книга про відділення гінекології, про пологове відділення. Я б не радила читати цю книгу дівчатам при надії, тому що, власне, він описує тут дуже різні випадки. І один із них, до речі, дуже вразив про те, чому він взагалі залишив медицину.
Що, знаєте, стало остаточною просто крапкою. Але і взагалі тут про те, яка це робота. Тобто, здавалось би, так, от слово робота, так, і в кожного своя робота. Вона є дуже різна, в усіх людей різна робота. І всі ходять на свою отаку різну роботу, так, у кожного вона своя. Він міркує, просто розповідає про те, от що як його робота, так, є його зміна, і там йдеться про життя людей і порятунок цих людей, чи неможливість когось врятувати. І ось так кожен день, кожен день, кожен день трапляються складні випадки, прості випадки, різні випадки. Насправді ця книга читається дуже легко і дуже швидко, тому що він, ну правда, він так занурює в це все, і оповідь веде просто настільки з гумором, і ну якось от він вміє так все описати, написати. Цю книгу дуже рекомендую, якщо вас цікавить взагалі така тематика. І ще одна книга – це Луїза Мей Олкотт «Маленькі жінки», сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця книга. Це роман дев'ятнадцятого століття, і в центрі оповіді тут заможна сім'я, яка зараз живе в бідності, і чотири сестрички, які є дуже різними за своїми характерами. В першій книзі якраз йдеться про їхні одинадцять-шістнадцять, мені здається, років. І я читала дві частини цієї книги, і якраз ця перша мені дуже сподобалась. Мені вона сподобалась навіть більше, ніж друга. От якраз коли в них була оця юність і становлення, це так було цікаво читати, і вони про милосердя, про пошук добра, коли навколо все, здавалось би, дуже гірко в прямому і переносному сенсі. І так, ця книга в моєму уявленні більше підходить до зими. Але якщо ви не <laughs> так тематично не розподіляєте книги по порах року і можете читати будь-коли, то дивіться, коли вам краще її читати, але насправді можете вже і на зиму собі підготуватися, підготувати якийсь такий роман. Але ця книга, вона просто настільки показує різних цих дівчат, і це дев'ятнадцяте століття, класика дев'ятнадцятого століття, і така, знаєте, тут бунтарка, і елегантна така дівчинка, яка потім така прагнутиме до чогось такого багатого і заможного життя вона хоче. І така домашня, домашня така помічниця мамина, і творча особистість така, і вони всі такі різні, і правда, оця, знаєте, від елегантності до такого бунтарства. І вони так класно прописані, і от кожна свою цю лінію веде такою, як вона є. Це дуже цікаво читати було, і правда, вона така хороша, вона про світло, вона про добро, вона про людяність, вона про допомогу іншим. І тут також буде дружба і любов. Така класна історія.
Ось такі книги я для вас сьогодні підготувала. Насправді, у мене про деякі з них є вже розповіді на каналі, в прочитаному, тому я вам залишу в описі до цього відео обов'язково посилання, там де будуть тайм-коди, про ті книги, про які я розповідала, якщо читала їх торік і вже <laughs> вела канал і вже розповідала на каналі про них. Тому зазирайте туди, якщо цікаво про якусь історію, побачите детальнішу розповідь. Маю надію, що ви для себе відкрили якесь цікаве видання і знайдете ці, можливо, книги навіть ще за вигіднішими цінами, ніж я вам сьогодні розказала, тому що постійно відбуваються якісь десь акції, і тому не баріться, купуйте одразу, якщо побачили якесь дуже-дуже-дуже класне видання за надзвичайно вигідними цінами, бо часом потім акції зникають, і я втрапляю в таку історію, що м-м, думала замовити, воно так класно коштувало, недорого, а потім знову повна ціна. Тому, якщо вас якесь видання зацікавило, то я цьому дуже радію. Дякую за увагу, дякую за ваш час. Слава Україні! Кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!